Доброго дня, шановні глядачі. Несподівано, я завжди це слово кажу, несподівано. Садовий з мене вже сміється, от Садовий сидить, дивіться. Він не несподіваний. Несподівані ці дівчата. А чому вони такі? Тому що вони представляють фонд, який забезпечував, ви так сидите поруч, я вас поруч буду показувати. <laughs> Фонд, який забезпечував нашу громаду, по-перше, тоді, коли стріляло, да, Андрій? Стріляло тоді, коли ці дівчата нічого не боялися? А тоді боялись багато хто, а вони от не боялись. Везли буржуйки, фонарики, ковдри, харчі, хімію. Я не знаю, що вони ще везли, ці дівчата, але зараз вони, мабуть, нам нагадають, чому я хочу. Я хочу, щоб наші земляки врешті бачили людей, які насправді нам допомагали дуже суттєво, тоді, коли було боляче, страшно. Хоча і сьогодні, в даний момент, в цю хвилину, коли ми проводимо цей ефір, і важки обстрілюють. Тільки що гелікоптери ворожі отстрілялися по мирному місту. Під двір до когось, Андрій, прилетіло. Ну там всі живі вроді. Тільки що з-під Дубна балакали. Героїчна дівчина також. Щось на дівчат везе. Назвіться, будь ласка, хто ви?
Вітаю, мене звати Вікторія, я комунікаційниця благодійного фонду «Восток СОС». Сьогодні ми приїхали.
Що таке комунікаційниця? А то ми тут селяни. Що це означає?
Це людина, яка комунікує між громадою та фондом, та висвітлює так, та
Спілкується з нами, да? Ага. Ви пов'язуєте фонд з нами. Якщо ви скажете, що в нас все добре, відразу нам перестануть допомагати. Або скажете, що треба допомагати іменно так, і так і будуть допомагати, так?
До вас відразу приїдуть на екскурсії, оскільки у вас вже буде все добре, якщо ми скажемо, що у вас все добре. І ви будете, як знаєте, як представники історії успіху, що це та громада, у якої вже все добре.
Ну, тут недалеко їхати, добре, тут уже недалеко починається. Коли тут гепало, ви знаєте, ми от з Андрійовичем від'їжджали від Золочева інколи перепочити. Буквально 20 хвилин їдеш і вже там добре. А в нас було недобре. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Олена, я координаторка мобільної бригади, яку ми представляємо, оскільки благодійний фонд «Восток СОС», він дуже великий, і та допомога, про яку ви сказали, це була надана різними напрямками діяльності благодійного фонду, а ми зараз присутні саме представники, які надають психосоціальну, юридичну, комплексну підтримку.
О, ми робили в цьому номері газети, ми дали вашу ту листівочку, де ви ваші телефони і, ну, мабуть, ще ніхто не телефонував, бо сьогодні тільки понеділок, але, може, вже й телефонували. Я так розумію, що якщо питання буде торкатися, наприклад, втрати документів на житло, яке розбили, у вас можна про це проконсультуватися?
Можна і треба про це проконсультуватися. І сьогодні саме найбільша кількість людей прийшло. Ми сьогодні були тут в залі засідань саме до юристки. І вона До сих пір сидить там і працює, і надає людям консультацію з приводу невиплат ВПО і з приводу пошкодженого і зруйнованого житла.
Не виплати ВПО. І ще тоді відразу задам питання, яке наболіло. Ті, хто не виїздив, це не ВПО, це тут люди сиділи. Їм щось положено.
Ну, я не юристка, тому я не можу вам відповісти на це питання, але вона внизу, да, і юристка вам про це тоді скаже.
Але юристи можуть, да? Коли ви працюєте, крім сьогодні, сьогодні ми вже пізненько вас побачили.
Ми в четвер їдемо в вашу громаду, але в інший населений пункт цього четверга.
А в Золочеві будете ще анонсувати?
Ну, ще домовимося з паном Віталієм і тоді ще будемо.
Пан Віталій, ви якось через нас або самі кажіть, коли ці дівчата приїздять, тому що питання, які вони вирішують, дуже серйозні, на мій погляд.
Ну, да.
Насправді, я знаю багатьох людей, які вибігали з хат, навіть документи там позалишалися, погоріли, так що тут буде дуже багато такого. Повторне вставляння вікон, продовження буде?
Ну, дивіться, з приводу допомоги наступного разу, я пропоную, якщо є, ну, в кого сьогодні не вийшло прийти там чи ще які питання, приходити до мене, ми будемо записувати, собирати, і потім, як назбирається определенне кількість, ми позовемо, і приїде фонд, і залюбки, я думаю, нам допоможе. Так що
Я зрозумів. Про вікна запитав не випадково, тому що, я думаю, може фонд буде якось і тут консультувати. Не всі змогли правильно підготувати документи. Десь не було господаря і так далі.
по вікнам, дивіться.
Оці консультації дуже потрібні людям сьогодні. Ви також це можете допомагати в цьому питанні?
Саме я?
Ні, саме ви всі.
Бригада може, бо у нас є в бригаді юристка, психологиня і соціальна працівниця.
<laughs> Бригада.
І, в принципі, в цьому і мета роботи мобільної бригади – це надання комплексної психосоціальної юридичної підтримки.
Це дуже класно.
Да, тому що іноді люди такі готові озвучити свій запит, що їм болить і що їм потрібно. А іноді люди розуміють, що щось не так, але навіть не можуть сформулювати сам запит, що саме не так. Про ці документи, про які ви сказали, дуже часто люди забувають самі. Вони вже якось змирилися і живуть, і лише потім, коли говорять, що ось юристка, вона може допомогти про втрачені документи, вони: ой, а у мене ж їх немає, або там я фотографію не вклеїла вчасно, що робити? А потім: ой, а чи може мені психологиня допомогти з панічними атаками, бо у мене такі от страхи, я не знаю, як цим впоратися.
І це в нас буває дуже часто. Дякую, що ви...
Да, і це в розмові саме, тому...
Це дуже важливо, що ви починаєте з нами спілкуватись. Тобто продовжуєте, наскільки я розумію, це продовження спілкування з нашою громадою. Психологи – це дуже важливо для нас. Люди, які вже сидять на заспокійливих, як на звичайному чаї, у нас повно. У нас дуже багато людей не виїздили. Ті, хто сьогодні приїхали сюди, вони вже також перелякані злегка, тому що Золочів нещодавно знову обстрілювали.
Вот. А то Вікторія, да?
Так, мене звати Вікторія. Хочу додати, що саме психологічна допомога наразі дуже актуальна, тому що люди перебувають в стані невизначеності, що робити далі, під постійними обстрілами. Ось, наприклад, у нас сьогодні були групові консультації та групові заняття з психологом для соціальних працівниць. Це жінки, котрі з початку повномасштабного вторгнення знаходяться в Золочеві та допомагають мешканцям, відвозять продукти на велосипеді, неодноразово попадали під обстріли. Та оці заняття дуже корисні, і вони говорять, що завдяки їм покращився їх емоційний стан.
Я не знаю взагалі, як вони витримують ці речі, ті люди, про яких ви говорите, це героїні. Ви знаєте, у нас є ще така, от сьогодні написав матеріал про працівників, енергетиків наших. Я буквально в п'ятницю бачив їх і через 5 хвилин обстріляли, я від'їхав, вони ще залишались. Потім в суботу знову обстріляли. Це люди героїчні.
Це герої, справді.
А ви не їздите на підприємства, вас не запрошують, наприклад, до тих же ресіпців. Я думаю, там психологічно їх вирівнювати не дуже треба, але якщо запрошує керівник,
Якщо є потреба, ми приїдемо.
ви можете приїхати, да?
Просто, да, от такої потреби ще, наприклад, до РЕСу у нас не було.
Вони дуже горді.
Ну, можливо, горді, а можливо, просто, да, ми, знаєте, наші стереотипи, що чоловіки повинні бути сильними, і вони не розуміють, що це може бути в форматі саме емоційного розвантаження і психологічної підтримки.
<laughs> Вони ж чоловіки.
Тому, якщо є такий запит, то ми готові приїхати.
Я ще раз хочу сказати своїм землякам, що це все безкоштовно, від душі, з чистим серцем, ви робите це професійно, так?
Так? Да, да.
І ще, що ми можемо запропонувати нашим людям, бо зараз почну згадувати, що ви вже нам дали.
Ну, запропонувати ми ще можемо роботу з дітками. Бо дуже часто ще є запит про те, що дорослі не завжди знають, як допомогти дітям різної вікової аудиторії, тому ми можемо ще працювати не тільки з дорослими, не тільки на окремі консультації індивідуальні, а й на роботу саме з дітками, відповідно, і від маленького віку до підлітків, психологічного, там, соціального спрямування.
Клас.
Ми це також проводимо.
І як до координатора запитання, за цей весь час, що ви співпрацюєте з Золочівською громадою, у вас претензії до керівництва громади є? Покритикуйте їх, якщо що.
Та, ну, а за що критикувати, якщо люди йдуть нам на зустріч, якщо ми домовляємося, якщо нам відверто говорять, що ця громада потребує цього, ця громада потребує того, з нами є контакт. Тому, вибачте, критикувати ні за що, тому говоримо так, як є, відкриті до співпраці, ми взаємодіємо, піклуються про людей і, ну, нас пустили для нашої роботи, тому я вважаю, що ми разом робимо гарну справу.
Пустили чи запросили?
Запросили нас в Центр соціальних служб, потім ми прийшли сюди поспілкуватися, розказати, хто ми, і вже домовилися про те, що ми тут співпрацюємо.
Я просто хотів дізнатися, від кого ініціатива. Ви дуже ініціативні, але влада на містах також повинна проявляти ініціативу. Якщо наша проявила, Хвала їй, добре. А скажіть, що, от якщо перерахувати швиденько, що уже допомогли матеріальне? Що сюди везли?
Це більше у пана Віталія, напевно, да? Що пан Віталій, благодійний фонд
Да, пан Віталій, скажіть.
Ну, да, з перших днів війни благодійний фонд «Восток СОС» через наших славетних, да, Гончаренків,
«Восток СОС»?
А це він з вами співпрацював, Олександр і Кирила?
Кирила Гончаренка, да, свого часу першу допомогу затягнув сюди. Це були, ну, так як і є, ну, потребували, і Кирил, знаємо, де він працює, працював, він тягнувся сюди, де нужніше, і реально він проблему фонду розповідав, куди, що він вісить.
Ну, затягнув, це ти так грубо сказав, Андрій.
Це в нас в основному це прикордонні села допомога була, Одноробівський перший, Старостинські округи. Ми знаємо, що там немає в деяких селах досі світла. Це були
Андрій, генератори вони привозили? Чи хтось інший? Генератори також ваші?
генератори також були.
Круто.
Генератори, буржуйки, ліхтарики, одіяла, продуктові набори, гігієнічні набори. Це все було співпраці фонд.
Це один із фондів, з яким співпрацювала родина Гончаренків, так?
Да.
До речі, цікаво, знаєте, от Гончаренко, коли співпрацює, він називає фонди, з ким співпрацює. Це в нього така дуже хороша риса волонтерська, тому що у нас волонтери бувають такі, що от допомога від волонтера, а не від фонду. Це добре, що волонтери допомагають, але дуже класно, коли фонди озвучуються, тому що коли доходить до діла, ми до вас знову звертаємось, не до волонтера.
Насправді у фонда дуже багато напрямів різнопланових, і тому тут, знаєте, я особисто, наприклад, з цим Гончаренко навіть не знайома, бо в фонді настільки багато різнопланових напрямів, по яким він працює, що, знаходячи якийсь запит, ми просто передаємо на сайт фонду, і далі вже це в роботу бере той напрям, до якого це буде відноситися. І так працює фонд, щоб забезпечити ті потреби, які є в громаді.
Ясно. Дякую вам. Я вам обіцяв, що буде швидко і весело. <laughs> Як вийшло, так вийшло. Дивіться, ми опублікували в газеті ваші координати в цьому номері. І я сподіваюся, що після цього ефіру люди, зможуть побачити ваші телефони, звернутися до вас, і всі будуть задоволені. Ну а ми поки що до нових зустрічей. З вами була газета «Зоря». Я Мирошник Василь Савич. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.
Да.
До побачення.